Вітаю! Якщо на вашому міні-тракторі або переробленому мотоблоку в тракторі виникли проблеми з гідравлікою або її взагалі немає, є готове рішення на вашу техніку. Це ми зібрали комплект гідравліки для нашого клієнта з двохсекційним розподільником. Що сюди входить в цей комплект? Двохсекційний розподільник, штуцера на нього, ен ша, фланці, штуцера на нього, привід ен ша, гідробак, циліндри, штуцера на циліндр і рукава. Особливості цього комплекту є те, що він йде на двохсекційному розподільнику. Розподільник йде на чотири положення з плаваючим положенням, одне, нейтраль, верх, плаваюче положення. І так само інша секція. Він йде на два циліндри, на один і другий. Один йде на гідравліку на навіску, інший йде на лопату. Тобто можна поставити циліндр і наперед трактора, і назад. Цей комплект є в наявності з односекційним, з двохсекційним або з трьохсекційними розподільниками. Все можна придбати поокремо або комплектом. Комплект в такому варіанті на один циліндр буде коштувати тринадцять п'ятсот. Якщо ще плюс додатковий циліндр, плюс тисяча п'ятсот. Все є в наявності, можемо відправити новою поштою, оплата при отриманні.